Зараз ми знаходимося на турнірі в честь загибелі друга Каспера. Ми вшановуємо його поєдинками в спортивному ножовому бої. А зараз ми в першотравневому парку міста Павлоград. Сніг валить, хлопці на запалі, хлопці соревнуються за перше, друге, третє місце призові. Організатор змагань Центурія Павлограду. Проводимо цей захід на вшанування кожного з загиблих побратимів, тому що слава дістається в бою. Тому ми вшановуємо їх саме поєдинком, а не сльозину. Змагатися можна з шістнадцяти років на таких турнірах. Хлопці перед цим тренуються регулярно кожного тижня, тому запрошуємо на правах реклами на, на заняття, на тренування. Ще б додав, що наші герої живі, поки ми про них пам'ятаємо.
Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом гуком гармат революції! Радістю голосу софійських дзвонів!